На Миропільській 29, на Малишка 39. Всі ці забудови являються надзвичайними і порушенням будівельних норм і стандартів будівництва. Цього неможливо допустити. Ми просимо вас, шановні кияни, будь ласка, підпишіть оцей лист. Що стосовно Айди, Айда і Ярус позбавлені земельної ділянки, але вони намагаються за рахунок нашого мовчання вести будівельну техніку якраз на свята. Ми не можемо цього допустити. Ми звертаємось до всіх волелюбних мешканців, до всіх киян, які можуть допомогти нам відстояти нашу землю.
Люди, вас хвилюють оці
Ви бачите, що напередодні свята ви можете проснутися і ваші прибудинкові території будуть забудовані.
затори. Підписуйте. Хіба ви за те, щоб отут
Шановні кияни, будь ласка, не будьте байдужими.
ідіть, підпишіть
Всі небайдужі кияни, будь ласка, підпишіться за збереження наших прибудинкових територій. Ми розуміємо, що начебто не своєчасно ми до вас звертаємось напередодні свята, але ми розуміємо інше, що проснувшись після свят, ми можемо опинитись в якомусь черговому Манхеттені замість зелених зон. Будь ласка, замість того, щоб отримувати зараз, придбати подарунки для своїх рідних, ми вимушені звертатись до цієї зухвалої чи влади, чи підприємців, які не чують і, незважаючи на вимоги киян, відбудовують якісь приватні підприємства всупереч будівельним нормам. Шановні кияни, будь ласка, не залишайтесь байдужими, підтримайте наших мешканців. Завтра забудовують нас, завтра будуть забудовувати і вас. У нас надзвичайна біда. Вон, дивіться, людина впала. Шановні кияни, вибачте, будь ласка, що ми зупиняємося, привертаємо вашу увагу, але тут знаходяться мешканці мікрорайону, які постраждали від забудови.
страждання всіх.
Прохання залишити свої підписи на підтримку, підтримати лист людей, які борються проти незаконних забудов. Наші прибудинкові території забудовуються мафами. Ми виступаємо проти цього і закликаємо вас підтримати нас своїм підписом. Щоб вона почула, що наші прибудинкові території, наші зелені зони забудовуються, і ми втрачаємо свій життєвий простір. Це територія, де повинні гуляти наші діти, а не стояти мафи. Хочемо жити в зеленому Києві, а не в Києві ларьків.
Будь ласка, не проходьте, не будьте байдужими. Залиште свій підпис на підтримку нашого листа, нашого звернення до влади. Ми виступаємо проти незаконної забудови наших прибудинкових територій. За зелений Київ. Нам потрібен життєвий простір. Ми проти мафів.